Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз знаходимось на вулиці Данилишиних. Сьогодні неділя, вихідний день, 15 грудня, і зараз вже 15:00. І ми з вами йдемо від перехрестя вулиць Данилишиних і Василя Стуса, спускаємось вниз вулицею Стуса до торгового центру «Вектор». Були під різними відео кілька коментарів, де люди хотіли побачити вулицю Василя Стуса, також церкву пророка Іллі. Ну, йдемо подивимось, спустимось вниз, бачите, який падає лопатий сніг на курорті. Ну, завтра вже цієї всієї краси не буде. Я думав, що сьогодні не буде, обіцяли також вже опади в вигляді дощу, але падає, бачите, сніг. Такі хмари налітають і падає сніг, то розходяться, світить сонце. Ну, такий сьогодні день. Неділя на курорті. Людей небагато. Ну, зараз побачите. Я вже неодноразово розповідав в різних відео, що все життя на курорті спустилося вниз в район вулиці Стебницької, торгового центру «Вектор». Ну і зараз покажу вам тому підтвердження. Бачите, тут в верхній частині, як тут, так і де знаходиться санаторій верхнього бювету, людей не так багато. А вже чим ближче до продуктового ринку, до торгових центрів, і відповідно буде більше людей. Ось тут знаходиться церква пророка Іллі. Влітку тут дуже красиво, тут дуже багато квітів, різних кущів посаджено, їх декоративних, все цвіте, пахне. Влітку краса тут неймовірна. Ну, сьогодні також було 3 богослужіння тут в церкві, зараз вже церква зачинена. Побудували тут кілька нових будинків в цьому мікрорайоні. Це вважається такий як спальний район містечка Трускавець. В цих нових будинках доволі багато було вільних квартир перед початком війни. А зараз вільних квартир немає. Почали будувати нові будинки. І, друзі, скажу вам, що по вулиці Сагайдачного розпочинається будівництво ще одного будинку. Вже встановлюють будівельний кран, тому я думаю, що буде будинок недалеко від першої школи. Бачите, на курорті в неділю і автомобілів також дуже мало.
Зазвичай їх тут дуже багато. Ну, починається вже поривчастий вітер, і на понеділок і вівторок на Львівщині оголосили штормове попередження. Дуже сильні вітри будуть, ну і відповідно потепліше, їм буде до плюс 7. Завтра, я так думаю, що вже снігу не буде. Прочитав, друзі, ще один цікавий коментар під моїми відео. Людина хоче приїхати на відпочинок з малою дитиною і шукає якийсь, ну, санаторій, готель або відпочинковий комплекс, в якому є спа і є басейн для дітей. Ну, басейн або там маленькі такі, знаєте, басейни. Я бачив, що в Молдові Wellness and Spa, ну, санаторій Молдова, на території якого знаходиться спа-центр, там є для дітей такий невеликий басейн. А можливо, ще десь є, друзі, так що пишіть в коментарях, пропонуйте, треба допомогти людині приїхати сюди на відпочинок і обрати правильний спа-центр. Зазвичай, коли люди приїжджають на курорт, на відпочинок чи на лікування, ну, якщо не підходить їм там готель, санаторій, хочуть зняти квартиру подобово, то зазвичай люди шукають помешкання десь поближче до бювету, до центру міста, до продуктового ринку. Але і вулиця Стуса, і вулиця Данилишиних, також вулиця Івасюка. Ну, вулиця Івасюка, вона так ближче знаходиться до бювету і до продуктового ринку, але оці вулиці Стуса, Данилишиних, кінець вулиці Стебницької. Також є квартири, які здаються подобово. Звісно, тут вже чим далі від центру міста, тим дешевше можна було зняти квартиру подобово. Ну, зараз, бачите, час такий, ну, особливо під час війни, дуже багато квартир перекваліфікувалися з оренди короткострокової в довгострокову. І багато квартир пішли під оренду на довготривалий термін. Це все було зв'язано з війною. Приїхало під час війни, тут сюди приїхало дуже багато людей, але, ну, з часом люди роз'їхались. Хтось поїхав додому назад, хтось поїхав десь в Європу, а дехто залишився, купивши тут власне помешкання у Трускавці. Тут за півроку від початку війни розкупили всі квартири, які, ну, взагалі не тільки квартири, але й будинки, і взагалі житлові приміщення, які тільки були. І після цього розпочався будівельний бум у Трускавці, почали будувати нові і нові будинки для проживання.
Хоча зараз, не знаю, будинки будуються ще, але чи вже всі квартири викуплять, чи залишиться, ну, це час покаже. А ми вже, друзі, підійшли з вами до Стебницького кільця. Тут ми бачимо продуктовий магазин, є кав'ярня. Ну і попереду у нас торговий центр «Вектор», але ми підемо з центрального входу, зайдемо. Ну, сніг політує, зима. Кілька днів видались досить такими красивими у Трускавці. Ну, зараз сніг вже, дуже багато снігу розтопилося, коли в п'ятницю і в суботу вийшло сонце. Нагадаю, що вчора у нас навіть було мінус 10 на курорті. Ну і також по вулиці Стебницькій в районі торгового центру «Вектор» вже поставили дві нові зупинки. Раніше тут з правої сторони не було взагалі зупинки, її поставили, тепер встановили, там можна, ну, від сонця вона не захистить, але ну, є зупинка. А тут колись, хто пам'ятає, був квітковий кіоск і зразу була зупинка. І на цій зупинці було дуже зручно сидіти. Люди ховалися від сонця в спеку. Коли падав дощ, також можна було заховатися. А от на цій зупинці, яку зараз встановили, від сонця ви точно не спасетеся, ну і від дощу не дуже заховаєтеся. Але вже зупинка встановлена і ну, ще є місце для якогось кіоску, але я думаю, що буде набагато більше, ніж був. Просто питання часу. Ось тут вже є автобус, їде на Уличне. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже, друзі, з вами підійшли до торгового центру «Вектор». Раніше на цьому місці була автостоянка велика, відкрита. Ну, бачите, з торговим центром набагато краще. Стоянка все рівно є, а також є й торговий центр, в якому зараз дуже багато людей знайшли для себе робочі місця. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!